Надійне укриття на триста осіб. В Центрально-міському районі втілюють в життя будівництво вже другого за ліком протирадіаційного укриття підземного типу. Його загальна площа складатиме тисячу двадцять п'ять квадратних метрів. Для цього використають тисячу сімсот кубометрів бетону та двісті сімдесят тонн арматури. Нині створили котлован глибиною в шість з половиною метрів для проведення бетонних робіт. Для цього використають сто кубометрів бетону.
На сьогодні роботи виконуються бетонні. Тобто сьогодні виконуються роботи по устройству, улаштуванню бетонної підготовки товщиною сто міліметрів. На сьогодні робота виконується згідно е, графіка календарного. По нашому графіку завершення робот монолітних по плиті монолітної залізобетонної – це кінець серпня цього року. Загальне завершення робіт – грудень цього року.
Споруда протирадіаційного укриття підземного типу матиме квадратну форму тридцять на тридцять метрів, яке знаходитиметься під футбольним полем. Всередині буде основне приміщення для укриття – п'яті-дванадцяті класи, приміщення для розташування учнів до одинадцяти років – треті-четверті класи. Укриття обладнають системами опалення, вентиляції, водопостачання, каналізації, електропостачання, електроосвітлення, системою пожежної сигналізації, системою зв'язку. Крім того, врахують елементи, доступні для маломобільних відвідувачів. Один зі входів буде для маломобільних груп населення.
Місто все робить для того, щоб створити безпечні умови освіти наших дітей. І тому ми до сьогодні вже зробили двісті одинадцять укриттів в наших закладах освіти. І в цьому році зараз ще будуємо сім укриттів вже там, де можливо, в підвальних приміщеннях. І створюємо три нових ем, протирадіаційних укриття в трьох районах міста.
В підземному укритті облаштують приміщення для зберігання забрудненого верхнього одягу, санвузли, буфет з обладнанням для підтримки нормативної температури їжі, питного режиму, приміщення для зберігання продуктів харчування та запасу води, медичний пункт, приміщення пункту керування та пожежного поста, електрощитова та вентиляційна. Проєкт з будівництва укриття втілюють в життя завдяки співфінансуванню. сімдесят відсотків коштів надійшли з державного бюджету у вигляді субвенції, тридцять відсотків – кошти з міського бюджету. Нині в межах Кривого Рогу двісті одинадцять укриттів, сто вісім у школах, вісімдесят вісім у дитячих садочках та п'ятнадцять у позашкільних закладах. Всі вони мають відповідний сертифікат від Де Ес Ен Ес. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.